Вже третій рік нерадісна зима, не тішить сніг і іній на деревах, передчуття святкового нема. Душа наче в лещатах металевих. Свята зимові вже до нас ідуть, та настрою нема щось святкувати. Там на війні наш спокій бережуть наші безстрашні хлопці і дівчата. Вони в окопах посеред зими, забувши про свою смертельну втому, хоробро захищають нас, щоб ми в цей час тяжкий спокійно спали вдома. Життя не зупинилося для нас. У клопотах минають дні і дати, але гучне застілля у цей час – це наче на могилах танцювати. Нам не до свят. І не тому, що ми під час війни радіти розучились. На знищення ворожої пітьми ми всі свої об'єднуємо сили. Раніше нам хотілося справжніх див і подарунків на свята зимові. Тепер, щоб в Україну прийшов мир і всі живі вернулися додому. Ще прийде час для свят і гулянь гучних, а зараз, попри обстріли й тривоги, гуртом будем молитися за тих, хто наближає нас до перемоги.